Заплющте на секунду очі та уявіть собі сухе потріскування каміна, що згасає. 865 рік нашої ери всередині довгого данського будинку, де в повітрі витає запах диму, лою та шкіри. Щойно заговорив посланець, і те, що йде далі, це не крик і не плач. Це тиша, яка важить більше, ніж будь-яка зброя, викувана на півночі. За цим столом четверо братів, сини Рагнара Лодброка. Чи відчуваєте ви статичну електрику перед бурею? Зверніть увагу на Сігурта зміїні очі. Він тримає маленький кістяний ніж, чистячи нігті зі спокоєм, що межує з надприродним. Коли приходить звістка про жорстоке вбивство батька, він не зупиняється, він не підводить погляду, він просто продовжує. Поріз прорізає ніготь, розриває шкіру і досягає твердої кістки пальця. Він навіть не відчуває цього. Фізичний біль – ніщо в порівнянні з вогнем, який щойно спалахнув у його душі. З іншого боку, Бйорн Айронбок стискає різьблену шахову фігуру. Звук чіткий, сухий тріск. Фігура вибухає в його кулаку, уламки кісток глибоко врізаються в долоню. Кров починає ритмічно капати на дерев'яну дошку. Але не помиляйтеся, це не смуток, це мовчазне оголошення війни. Зробіть глибокий вдих зараз. Уявіть себе в цьому моменті. Помста почалася не на полі бою. Вона почалася тут, у цю саму секунду стриманої люті. Велика язичницька армія народилася не з військової стратегії. Вона народилася з образи, яку історія ніколи не зможе стерти. І перш ніж ми зануримося в ці крижані води виживання та страждань, я запитую вас, як далеко ви зайдете, щоб вшанувати кров, що тече у ваших жилах? Ви коли-небудь відчували це відчуття, що доля жорстоко з вами грає? Щоб зрозуміти цю лють, нам потрібно повернутися до ями. Король Аелла Нортумбрії не просто хотів убити Рагнара, він хотів зруйнувати міф. Він кинув легендарного героя вікінгів у яму, повну голодних гадюк. Уявіть собі цей звук – шипіння, повзання сотень змій по вологому каменю, запах неминучої смерті. Але Рагнар не помер, благаючи. Коли отрута почала паралізувати його легені, він видав сміх, який луною лунав століттями. Він подивився на Аеллу і вимовив своє останнє пророцтво. Як би рохкали поросята, якби знали, як страждає старий кабан. Аелла думав, що він витирає дошку. Він думав, що, принижуючи Рагнара, він доведе, що вікінги – це просто люди з плоті та крові. Яка фатальна помилка. Він забув, що потомство кабана не народжується пастися, воно народжується, щоб рвати землю.
Англійський король не просто вбивав людину, він запалював фітиль бомби, яка знищить його власне королівство. Подумайте про той перехідний момент. Отрута, що піднімається, останній сміх Рагнара та початок легенди, яка стане найбільшим кошмаром Англії. Аелла хотіла довести, що Рагнар – людина, але зрештою перетворила його на бога помсти. І тепер поросята не просто хрюкали на півночі, вони гострили свої ікла, готові перетворити всю Нортумбрію на морг просто неба. Образа була насінням, а врожай збирали залізними сокирами. Знаєте той момент, коли закляті суперники відкладали ненависть, щоб зіткнутися з більшим ворогом? Саме це сталося в Скандинавії. Звістка про смерть Рагнара поширилася, як лісова пожежа, по всій Данії, Норвегії, Швеції та навіть Ірландії вікінгів. Сігурд витягнув ніж з кістки, Бйорн витер кров з долоні. Заклик, який вони послали, був не для простого набігу за сріблом чи рабами. Вони не хотіли скарбів. Вони хотіли знищення кожного, хто торкнеться крові їхнього роду. Воїни, які колись вбивали один одного за землю, тепер стали на коліна під одним прапором. Найманці відмовилися від оплати, просячи лише права бути присутніми, коли Аеллу ставлять на коліна. Це була безпрецедентна мобілізація. Кораблі, які зазвичай перевозили б товари, були підкріплені для бою. Ковалі працювали день і ніч, а стукіт молота по ковадлу слугував серцебиттям нації у війні. Хоча король Аелла почувався безпечно у своїх кам'яних фортецях, він не мав уявлення про масштаби того, що мало статися. Він зіткнувся не з бандою мародерів, він зіткнувся з цілою цивілізацією, яка вирішила, що Англія більше не заслуговує на існування. Формувалася велика язичницька армія, маса заліза та люті, яка не прийме нічого, крім повного знищення. Уявіть себе на місці одного з цих воїнів. Чи залишили б ви все заради помсти, яка належить не вам, а вашій культурі? Відповідь крилася в холодному блиску очей Івара. Уявіть собі, що ви спостерігаєте на узбережжі Східної Англії пізньої осені 865 року нашої ери. Небо сіре, туман густий. Ви звикли бачити два, можливо, три кораблі вікінгів, швидкі набіги, грабунки, втечі. Але сьогодні, здається, сама лінія горизонту змістилася. Раптом крізь туман починають прориватися голови драконів, сотні їх. Не ескадра, плавуче місто смерті. Англосаксонська хроніка називає його просто Майкл Хере – Велика армія.
Звук тисячі весел, що в унісон б'ють об воду, мабуть, був схожий на грім перед апокаліпсисом. Вони прийшли не грабувати та йти. Вони привели свої родини, коней, ковалів. Вони прийшли залишитися. Вони прийшли розібрати Англію цеглинка за цеглиною. Страх, який поширювався, був не перед набігом, а перед заміною. Земля, яку обробляли англійці, тепер мала б нових власників. Висадка була позначена не бойовими кличами, а холодною ефективністю. Івар Безкістний був на передовій. Він не хотів негайної славетної битви. Він хотів, щоб жах нагнітав. Він показав місцевим жителям всю велич його сили. Іноді очікування болю – найгірший вид тортур. І це очікування лише починалося. Ви коли-небудь замислювалися, чому людина, яка нібито не могла ходити, стала найстрашнішим лідером епохи вікінгів? Івар Безкістний – одна з найбільших загадок історії. Дехто каже, що в нього були крихкі кістки, інші, що це була метафора його надприродної гнучкості в бою. Але правда в тому, що Івар був розумом, а його брати – силою. Поки Бйорн та інші хотіли йти прямо на північ і розтрощити Аеллу, Івар зупинив їх. Він розумів, що Нортумбрія занадто сильна для неорганізованого фронтального штурму. Він грав у довгу гру. Він змусив королівство Східна Англія постачати коней, перетворивши своїх морських піхотинців на мобільну та нищівну кінноту. Він провів зиму, збираючи розвідувальні дані, заточуючи клинки і, найголовніше, дозволяючи страху перед його присутністю поширюватися на північ, як тиха чума. Івар знав, що король Аелла спостерігатиме за узбережжям, чекаючи на кораблі. Тож Івар зробив немислиме. Він атакував з суші. Це була математична жорстокість. Ним керували не напади люті, а холодна розважлива лють. Кожен хід був фігурою на шахівниці, яку тільки він міг повністю бачити. Зробіть глибокий вдих і спробуйте уявити собі цього чоловіка. На щиті, який командує тисячами лише пошепки та поглядом, що міг заморозити кров у жилах короля. Він не просто хотів убити Аеллу, він хотів, щоб король став свідком знищення всього, що він любив, до кінця. І Івар точно знав, коли вдарити першим. Чи є щось небезпечніше за ворога, який знає твої духовні слабкості? Івар обрав 1 листопада 866 року нашої ери для свого грандіозного ходу – День усіх святих. Поки знаті командири Нортумбрії перебували всередині соборів, беззбройні та занурені в молитву, язичницьке військо стояло біля воріт Йорка. Уявіть собі контраст. Звук літургійних гімнів раптово заглушив гуркіт таранів, що вдаряли по римських воротах.
Вікінги атакували Йорк не лише через його стратегічне значення. Вони атакували саме в той момент, коли англійці вважали, що перебувають під божественним захистом. Це був нищівний психологічний шок. Місто впало майже без опору. Це була не битва, це була церемоніальна різанина у святилищі. Коли сонце сідало того святого дня, північна столиця стала власністю Івара. Але він не розграбував її, він зробив щось набагато розумніше. Він відновив її. Він відбудував римські стіни, наповнив зерносховища та перетворив Йорк на фортецю вікінгів у самому серці ворожої території. Він сів на трон Аели та чекав. Він знав, що падіння Йорка змусить короля діяти. Елла та її суперник Осберт, які вели криваву громадянську війну, були змушені об'єднатися. Це було саме те, чого хотів Івар. Навіщо полювати на щурів по одному, коли можна покласти шматочок сиру в пастку та чекати, поки вони всі прийдуть до тебе? Нортумбрійцям знадобилося 4 місяці, щоб набратися мужності та вирушити в похід на Йорк. 4 місяці вони спостерігали, як їхню столицю окупували варвари, які насміхалися з їхніх богів. 21 березня 867 року, у вербну неділю, англійці нарешті напали. Вони думали, що Бог з ними, вони не знали, що потрапляють на бійню, сплановану найяскравішим розумом того часу. Ці 3 секунди, перш ніж ви згадаєте, і все знову починає боліти. Король Аелла прокинувся після битви при Йорку в оточенні синів Рагнара. Він не бачив гніву на їхніх обличчях, він бачив жахливе передчуття. Ритуал ось-ось мав розпочатися. Багато істориків намагалися сказати, що Кривавий Орел – це лише міф, історія, щоб залякати християнських дітей. Але спробуйте розповісти це чоловікові, якого тягли на вершину того пагорба. Метод був шедевром анатомічного жаху. Аелу поклали обличчям вниз, прибивши його руки та ноги до землі кілками. Він більше не був королем, він був полотном. Івар подав сигнал. Спочатку шкіру на його спині розрізали на дві довгі канавки вздовж хребта. Долотом і молотком ребра відокремлювали від хребта одне за одним. Тріск, ломка, луна розносилася тихою долиною. Уявіть собі звук. Кістка піддається залізу. Потім ребра вивернули назовні, як розкриті крила хижого птаха. Але останній жах був ще попереду. Кат занурив руки у відкриту грудну порожнину та вийняв легені, поклавши їх на зламані ребра.
Коли Аелла помирав, рух легень змусив кістяні крила затремтіти. Кривавий орел, що намагається злетіти з руїн людського тіла. Вікінги вірили, що якщо жертва кричатиме під час процесу, вона не потрапить до Вальгалли. Аелла кричав, доки йому не розірвалося горло. Він помер не як воїн, він помер як жертва. Коли вони закінчили, тіло залишили там як географічний маркер панування. Борг Рагнара було сплачено. Старого кабана помстили, але апетит поросят лише зріс. Вони скуштували крові короля, і тепер вони хотіли решту острова. Зробіть глибокий вдих. Чи можете ви уявити собі запах заліза та землі на тій вершині пагорба? Зі смертю Аелли можна було б подумати, що вікінги підуть. Чи не так? Неправильно. Помста – це вогонь, який одного разу запалений, поглинає все навколо. У 869 році нашої ери вони повернулися до Східної Англії. Король Едмунд, глибоко побожна людина, вважав, що може вести переговори. Він пропонував срібло, він пропонував мир. Але Івар не хотів жодних угод з тими, кого вважав здобиччю. Едмунд відмовився зректися своєї християнської віри. Івар, якому набрид моральний опір короля, вирішив зробити з нього ще один приклад. Але цього разу ритуал мав бути іншим. Якщо смерть Аелли стосувалася анатомії, то смерть Едмунда стосувалася б стрільби. Його прив'язали до дерева. Івар наказав своїм лучникам вишикуватися. Але вони не могли цілитися в серце чи голову, це було б милосердям. Вони цілилися в руки, ноги, плечі. Град за градом стріл пронизували плоть. Літописці описували Едмунда схожим на їжака. Його тіло було вкрите дерев'яними стеблами, коли він продовжував волати до Христа. Зрештою, Івар втомився від гри і наказав обезголовити. Голову кинули в хащі, щоб його послідовники не могли поховати її цілою. Мученицька смерть Едмунда чітко сигналізувала решті Англії – нейтралітету не було. Або ти помер, кричачи, як Аелла, або ти помер, молячись, як Едмунд. У будь-якому разі ти був мертвим. Королівство Вессекс тепер було самотнє проти бурі. Ми наприкінці нашої подорожі, але вплив цих смертей досі живе в нашій культурній ДНК. Приблизно до 870 року нашої ери Велика язичницька армія обезголовила два з чотирьох великих англійських королівств.
Нортумбрія була маріонетковою державою. Східна Англія була цвинтарем, залишився лише Вессекс, очолюваний хворим молодим принцом на ім'я Альфред. Івар, людина, яка організувала цей хаос, просто зник з англійських записів. Він повернувся до Дубліна, де правив як король норманів усієї Ірландії та Великої Британії. Але іронія долі невблаганна. Людина, яка створила Кривавого Орла, не загинула в бою. У 873 році нашої ери анали зафіксували, що він помер від раптової та жахливої хвороби. Геніального натхненника, який керував тисячами, зрадила власна біологія на імпровізованому лікарняному ліжку, оточений награбованим золотом. Легенди розповідають, що Івар наказав поховати себе на англійському узбережжі, поклявшись, що доки його кістки залишаються там, жоден загарбник не досягне успіху. Знадобилося 200 років і час Вільгельма Завойовника, щоб гробницю нібито ексгумували, а його кістки спалили, що дозволило зняти прокляття. Помста синів Рагнара назавжди змінила Англію. Вікінги не пішли. Вони обміняли сокири на плуги, створивши Данло, величезну територію, де скандинавська мова та закони змішувалися з англійською. Смерть Рагнара не була кінцем, а народженням нової гібридної цивілізації. А ви? Як ви вважаєте, Кривавий Орел був історичним фактом чи просто легендою, яка жахає нас крізь століття? Залиште свою теорію в коментарях, а якщо ви хочете дізнатися, як божевільному королю Альфреду вдалося перемогти цих монстрів і врятувати те, що залишилося від Англії, підпишіться. Наше наступне відео заглибиться в народження нації з попелу язичницької армії. До наступної зустрічі на темному боці історії.